Минулого року команда міста Житомира здобула перемогу на обласному етапі турніру та посіла перше місце серед юних правознавців України, отримавши диплом і символічний подарунок – мудру сову. Цього року склад команди дещо оновився, проте житомиряни мають намір утримати пальму першості.
Наша команда носила і носить назву «Натус Вінсер», що в перекладі з латині означає «природжені до перемоги». Назва команди народилася спонтанно абсолютно, тому що ми вибирали її досить довго, були різні варіанти, а потім хтось запропонував, вона нам сподобалася, і ми її вибрали, тому що звучить.
Що стосується минулорічного турніру, то дійсно були виграли, були приємно здивовані нашою перемогою. І до сьогоднішнього турніру підходили як не в статусі чемпіонів абсолютно. Тобто ми така ж сама звичайна команда, як і інші, просто так склались обставини.
На відміну від традиційної форми інтелектуальних змагань, олімпіади, в якій учасники змагаються індивідуально, турнір є командною грою. Завдання для них готуються і оприлюднюються задовго до їх початку. Команди разом із керівниками розв'язують їх і готують презентації. Безпосередньо на турнірі команди демонструють вміння розв'язувати складні питання правознавчої тематики, доповідають свої рішення та відстоюють свою точку зору у науковій дискусії, виступаючи по черзі у трьох ролях – доповідача, рецензента і опонента.
Оцінювати виступи, раунди будуть і головні спеціалісти обласного управління юстиції, це Бучинська Тетяна Володимирівна і Шабінська Олена Дмитрівна та кандидат юридичних наук Рудницька Ольга Павлівна із Державного університету Франка.
Завдання доповідача – викласти власний варіант розв'язку проблеми. Опонент має прослухати доповідь суперників, виявити в ній позитивні та негативні сторони і вказати на помилки, якщо вони були. Завданням рецензента є оцінка роботи і доповідача, і опонента.
Мені особисто подобається роль опонента, тому що мені подобається знаходити такі, підмічати дилемні сторони доповіді та дискутувати. І доповідь також дуже цікава роль, адже ти можеш висловити власну позицію, в подальшому її захистити. Це сприяє навикам комунікабельності та швидкого розуміння питання.
У ході турніру учасники розглядали проблеми винесення справедливого вироку у заочному судовому засіданні, шляхи вирішення державних гарантій права на спадкування, обговорювали проблеми розслідування злочинів у сфері земельних правовідносин, чи є вільний доступ до вогнепальної зброї самозахистом та багато інших неоднозначних питань. Найкраще впоралась з усіма завданнями, на думку журі, команда міста Житомира, яка і візьме участь у всеукраїнському турнірі у місті Тернополі 10 жовтня.